Гей, всім привіт! Тільки що ми подивилися трейлер нового Nike F C Cup, який, ну, відбудеться, це логічно. Ми побачили там, до речі, декалі країн, і я побачив там Польщу, так, декаль Польщі. Тому я дуже щиро сподіваюся, що про Україну не забудуть, а от про нашого дебіла сусіда Рапсію трошки забудуть і назавжди. Хай просто про неї забудуть всі. Я не хочу, щоб вона існувала. Отож, сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо, що ж нас чекає в Rocket League. Можете прочитати, я не знаю, чи вам це потрібно, я буду вам оголошувати тільки таке, знаєте, основне. Е, тому що ми отримаємо реліз, е, перший реліз, їх буде декілька. Перший реліз буде сімнадцятого листопада. І ми отримаємо е, набір Nike Next Generation Pack з трьома декалями. Отримаємо Goal Explosion Nike F C двадцять двадцять два, який коштуватиме тисячу сто кредитів. Якщо комусь цікаво, можете придбати, подивитись. Також в цьому пакеті буде кожен елемент доступний для окремої покупки. У нас з'явиться набір Nike Air сім, який, ну, я так розумію, присвячений Кріштіану Роналду, тому що тут про нього кругом пише. І банер, який буде доступний, декаль, ми зможемо їх придбати за триста кредитів. Трошки путаюсь, бо, ну, самі розумієте. Також в шопі у нас будуть нагороди за е, челендж, Challenge Rewards. У нас будуть нагороди, нагороди за челендж, і ми зможемо розблокувати понад сорок декалей з усього світу. Нам потрібно буде виконати завдання, занурившись в такі ігри, як Chaos, це, я так розумію, чотири на чотири, Dropshot, Snow Day і Hoops. Ми всі це знаємо, вони є в екстра моді, ми всі в них грали. Також ми зможемо отримати золоті яйця. Це, ну, Golden Egg, це кейси, які я постараюсь відкрити для вас всіх. Ці предмети і змагання з Nike F C Challenge будуть доступні з сімнадцятого листопада по шосте грудня. Йдемо далі.
Fun Clash Nike F C Cup. Так. Пояснюю просто і легко. Потрібно буде зайти на сайт, зареєструватися, обрати команду, щоб е, отримувати потім нагороди. Ви реєструєтесь, заробляєте бали, тобто ви граєте, просто граєте, і вам нараховують очки, і вони йдуть у весь основний, так скажем, банк цих очків вашої команди, яку ви вибрали. Таке вже колись було е, з, е, на чемпіонаті, ну, на чемпіонаті, я не знаю, це не світу чемпіонат був, а знаєте, як мажор в ка ес проходить, то це так само було тільки в Rocket League, ар ел сі е, Cup, якось так він називався. Я за цим, вибачаюсь, не слідкую дуже сильно, просто отака вам інформація, захочете погуглити. Е, так ось, за кожен гол, сейв і результативну передачу, які ви забили під час цієї події, вам будуть даватися очки до загальної суми вашої команди, як я вже і казав. Це у нас пройде сімнадцятого по тридцяте листопада, оцей Fun Clash Nike F C Cup. Нагороди, які ми отримуємо. За перше місце ми отримуємо Nike F C Cup M V P Player Title, Titanium White Nike F C двадцять двадцять два Goal Explosion і один Import Drop. Ну, непогано, погодьтесь. З другого по четверте місце Titanium White Nike F C дві тисячі двадцять два Goal Explosion і один Import Drop. З п'ятого по восьме місця один Import Drop, один Very Rare Drop. З дев'ятого по дванадцяте два Very Rare Drops. Ну і далі, як ми вже можемо побачити, з тринадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, тридцятого, тридцять першого, сорок другого. Дуже багато команд, дуже багато країн, як я зрозумів. Це буде кожна країна, ми будемо обирати її. І я дуже сподіваюся, що тут буде Україна. От чесно, щиро сподіваюся на це. Ну, хочеться, ну просто справді хочеться. Так, йдемо далі. Nike F C Showdown. Нам додадуть тут з тридцятого листопада по чотирнадцяте грудня новий режим чотири на чотири. По-моєму, Heat Seeker. Якщо я не помиляюсь, ні, ні, помиляюсь, це не Heat Seeker. Це, знаєте, це якщо ви грали в Rocket League Sideswipe, там є такий режим мутаторів, і м'яч то буде швидше, то буде е, якась гравітація мінятися, ну, щось таке. Я точно не можу вам сказати, що тут буде, але щось типу того. Очікуйте на таке. Йдемо далі. Другий реліз. Ми зможемо знову отримати з тридцятого листопада по шосте грудня якісь речі Nike у магазині Item Shops. Це будуть декалі, це будуть... Тільки про декалі пише. <laughs> Якщо я не помиляюсь. Ну, за триста кредитів. Це логічно, це завжди так було. Тут ви можете побачити всі дати, які вам потрібно. Я вам розповів. Всім нехай щастить. Вибачте, що так затягнув відео, просто хотів все це пояснити. І почуємось. Бувайте!